Усім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати свою невеличку посилочку від компанії Avon. Посилочка у мене ось по цьому каталожку. Він у нас діє в лютому місяці, зараз він вже не діє. Діє ось такий от березневий каталог. У мене взагалі не було замовлень і собі я нічого не хотіла набирати, тому я думала, вже не буду робити замовлення з цього каталогу. Але так сталося, що дещо клієнти захотіли, тому я швиденько оформила замовлення і зараз покажу його вам. Замовили у мене ось таких от п'ять водичок Максима в об'ємі десять мілілітрів. Вони були у нас в розпродажі. Цю водичку знімають, але в мене є таких дві клієнтки, які дуже її полюбляють. І от одна дівчинка замовила три водички по десять мілілітрів ось таких, і друга ще дві водички. Три я вже віддала, бо це замовляє дівчинка з Укрпошти, тому я отримала на Укрпошті замовлення і одразу її віддала. І замовили у мене ось ще таку водичку, також цієї водички я не бачу вже в каталогах. Вона була в розпродажі в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. Я її спробувала замовити, але її не було, вона світилася сірим. Тому також замовили дівчатка дві маленьких ручечки. Далі, що у мене замовили? Замовили у мене ще два кремчика для рук, але є в мене тільки один, я вам показую, тому що один я вже також віддала клієнтці. І замовили у мене дві ось таких от помадки. Зараз я вам їх покажу в каталозі. Вони були по хорошій ціні. Це олійка для губ. Ось, по сто дев'ятнадцять гривень. Вони йдуть в двох відтіночках. У мене замовили один такий, один такий. Зараз я вам відкрию і покажу їх. У мене така також є олійка, я користуюся. Ось така от, дивіться. Це такий ніжно-рожевий відтіночок. Не буду відкривати, бо вона тут, бачу, так гарно закрита. Боюсь, щоб не зірвати упаковочку. Ось така от. І покажу вам ще одну.
Ось така от. Також красива, така яскрава. У мене є попередня така ніжно-рожева. Такої у мене немає. Ось таких дві олійки замовили у мене дівчатка. І для себе єдине, що я взяла, це сухий шампунь. Я побачила, що в новому каталозі він вже набагато дорожчий. Я ним користуюся, він мені подобається, тому я взяла для себе одну бутилочку. Так, це було все моє замовлення. Прийшов також мені ось такий от міні-каталог. Ви, напевно, вже всі його бачили. Тут йде гарна ціна на помадки, новиночки наші, так я переглянула швиденько. Також на тональний кремчик сироватку. При умові, якщо ви берете три, то кожна буде двісті сорок дев'ять гривень. А помадки, якщо три штуки, то сто вісімдесят дев'ять гривень кожна. Також я так подивилася, гарна тут пропозиція на гелі для інтимної гігієни. Тож, якщо купуєте два, то за вісімдесят дев'ять гривень кожен. І також спрейчики для тіла. Можна комбінувати, можна, наприклад, один гель і один спрейчик. І також вони будуть по вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, такий. Я зробила вже замовлення з нового каталогу також. Тому вже як отримаю, то вам його покажу. Прийшла сьогодні смс-очка вже, що замовлення вже в Україні. То, думаю, завтра, післязавтра воно вже буде. І коли я вже оформляла оце своє замовлення по цьому каталожку, який вже не діє, мені на електронну пошту прийшла розсилочка, що якщо зробити замовлення, то автоматично буде вкладений новий каталожок. Я вже його отримала сьогодні. Бачила, дівчатка вже робили огляд на цей каталожок. Я ще його не передивлялася, тому, можливо, завтра зніму огляд, разом з вами полистаємо. Дуже цікаво переглянути його. Дивилася у дівчаток, що ціни дуже виросли.
Будемо переглядати разом. Але аромат новиночка наша дуже мені сподобався. Я так його чекаю. Думаю, завтра отримаю. Завтра, ну, максимум післязавтра. Дуже мені сподобався на цій ароматизованій сторіночці. Так що очікуємо. Ось таке було моє замовлення. Зовсім малесеньке. Але все ж таки було. Дякую вам за перегляд. Мирної ночі вам і до нових зустрічей на моєму каналі.